Що ви принесли?
Я принесла філе качки, батат у вигляді пюре та соус із соку, жиру, який лишився з качки, та перцю.
А чому він білого кольору?
Там ще є молоко. Це є такий на кшталт бешамель, але на основі жиру з качки.
Ваша качка рожева, непогана за текстурою. Батат недоварений. Можливо, забракувало часу, або ви неправильно його спланували, так як не плануєте свої закупи заздалегідь на тиждень, а все а-ля мінут робите.
Можливо.
І найбільше, що мене не задовольняє, це соус. Він має бути не таким ні за кольором, ні за складом. Існують інші техніки загущування соусів на основі жу, так, на основі соків, які виділяються під час приготування. Цьому всьому можна навчитися.